Samsung M двадцять один з відбиточком пальця, ціна дві тисячі вісімсот, Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники, три і п'ять міні-джек, не потрібно переходників на навушники. Ось такий по стану доволі гарний. На екрані без нюансів, царапинок, тріщинок немає ніяких. Працює телефон досить чудово, без глюків. Зараз покажу інформацію про телефон, повністю чистий, без різних аккаунтів. М двадцять один, підтримка двох сім-карт, встановлений дванадцятий Android. Так, по пам'яті чотири гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять телефону шістдесят чотири гігабайти. Покажу ще камеру вперед, зад. Доволі хороша камера в цьому телефоні. В комплекті зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також можна подивитися у місті Рівному. Кому цікаво такий телефон, пишіть. Все відправляю поштою.